Доброго дня, Миколаїв, 27 березня, 24 рік. Вітаю на каналі. Хто завітав, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться. Підписка обов'язково. Будете спостерігати, що у нас відбувається. Так, що, друзі, поки ми сиділи, займалися зимовим щепленням навесні, зайшли в інтернет, а всі люди вже щеплюють на дерева. Щось ми сильно відстали трошки. І вирішили, ну, я на дерева, в крону дерева, як правило, щеплюю десь середина квітня. Коли вже піде вегетація повністю, ну, зберігаємо ось так свої. Ми бачимо, що ось у нас вже така вегетація, а на наших живцях ще все спить майже. Так, прийшли ми, будемо пробувати. Все ж надивилися в інтернеті, всі щеплюють, кісточкові вже давно, вже тиждень назад. Ну, спробуємо ми, будемо спостерігати. Що ми будемо щеплювати? Маякот абрикоса. Ультрарання. Кінець травня, початок червня. Так, Магадор. Теж абрикоса ультрарання. Теж кінець травня, початок червня. Ось у нас є така абрикоса рання. Ну, у нас не така надрання, але сама перша. Тож ми на неї будемо і прищеплювати. І спробуємо конгат. Це дуже пізній абрикос, кінець вересня. Ми прищепимо, там у нас є абрикос, яка сама пізніша, що у нас є. Ну, не така пізня. Що ми робимо? Будемо щеплювати ми брунькою. Будемо щеплювати брунькою. Ось ми при обрізці лишали такі пагони. Беремо їх, витираємо. Ми їх гарно обробили бордоською сумішю. Бачите, у нас льють дощі, а бордоська суміш тримається. Тримається завдяки нашим рецептам, які у нас є на каналі. Кому цікаво, заходьте, як зробити, щоб трималося і гарно ось так було. І все воно, бачите, нічого не попалило, все воно росте. Так, протираємо. Протираємо наші пагони, на які ми будемо щеплювати. Ось так гарно тряпочкою витираємо, щоб нічого у нас не лишилося ось цієї бордоської суміші. Зробили ми окуліровочки, нема часу знімати, вітер дме, дуже швидко все треба робити. Робили ми різним способом.
Ось такою плівкою, бачимо, ми замотували повністю бруньку. Це плівка з дорогих, та що дихаюча, як кажуть, сама розкладна. Але я з таким замислом замотував бруньку, щоб через тиждень надрізати над брунькою, якщо не забудемося і буде час, щоб її звільнити. Замотували також ми, не вкриваючи бруньку. Все як завжди, все на експериментах. І знову ж, не закриваючи і закриваючи, робили ось такими стрічками. Ця стрічка дорога, ну, за широкі, так сказати, ось такі до сантиметра живці дуже погано замотувати, тому що дуже погано замотувати в сенсі тому, що якщо розрізати, як я розрізав напополам, її, ну, ми ж хитро зроблені, ми ще економимо. Є перфорація на 7 см, ось у неї. А ми ще повздовж розрізали, коли робили зимове щеплення, і нам вдосталь. Так не виходить, треба повністю. Але, ну, заширока, хто розуміється, погано мотати широкою, краще вона була вужча. І ось цією стрічкою, чим мені подобається ось ця стрічка, тому що ось цю по-любому треба зав'язувати на вузлик, вона не держиться. Як завжди, треба зав'язувати. Ось цю стрічку просто як стреч плівку відірвав і все. Не треба ні зав'язувати, ні закріпляти, скільки я нею ось цією стрічкою займаюся, вже чим вона мені подобається. Просто відірвав і все. І воно тримається вже майже рік. Прививки тримаються. Так. Так що такі справи робили для себе, для нотатку, щоб розуміти, продовжуємо щеплювати. Беремо ось так. Бачите, дуже швидко окислюється зараз зріз. Тож не знімав, як я роблю, тому що треба робити дуже швидко. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Наші абрикоски вже скоро заквітнуть, будуть квітнути. І все в нас буде добре. Тут у нас на абрикоски, ось ми бачимо абрикоски, а ось у нас персики. На абрикосі персики, як я вже казав, мені дуже подобається. Не знаю чому, мені так здається, що вони менше хворіють. Ось там у нас теж персик, он у нас персик, он у нас персик, і там на краю у нас гілочка персика, а то абрикоси вон квітнуть. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні!